Як ви можете прокоментувати сьогоднішню гру і чого не вистачило ЮКСі, щоб здобути позитивний результат?
Ну, всім добрий день. Мене зараз переповнюють дуже багато емоцій, різні фактори на це впливали, як то кажуть. Зараз моє раціональне мислення, воно повністю відключено. Тому дати вам якийсь конструктив зараз просто немає змоги. Ну, простими словами, чого не вистачило. Нам забили гол, ми не забили. Тому і програли. Більш на мене ця гра, скажімо так, не те, щоби закономірно, а, мабуть, все, що ми могли витиснути, на жаль, це нульова нічия, на яку ми заслуговували. Я хлопців хочу віддати їм шану, респект. Вони сьогодні віддавались на полі в кожному епізоді, вони боролися. Я не можу сказати, що хтось був равнодушний, як то кажуть. Вони боролися, але в цій боротьбі, ви всі знаєте, команду «Агробізнес», з ними дуже тяжко грати. Це, як то кажуть, їхня стихія. У нас був трішки інший план на гру, який десь фрагментарно він реалізовувався, десь нам не вдавалося його реалізувати. Є дуже багато інших факторів, нефутбольних, які, скажімо так, заважали в цьому матчі, але це вже інша історія, як то кажуть, результат на табло. Вітаю «Агробізнес» з перемогою. Плюс сьогодні нам протистояв, скажімо так, дуже досвідчений наставник, легендарна постать, це головний тренер агробізнесу. Ну, це досвід, це для мене досвід. І, знаєте, моя філософія заключається в тому, що немає ні перемог, ні поразок, є досвід. І я сьогодні взяв для себе дуже хороший досвід, який на майбутньому мені пригодиться.